Здавалось, яка тема може викликати найбільші суперечки між лікарями світу? Виявилося, це звичайнісіньке молоко. Голоси розподілилися порівну між беззаперечними прихильниками і тими, хто приписує йому мало не всі хвороби людства. Почнемо з прихильників. Ті запевняють, що молоко – скарбниця кальцію та фосфору, завдяки яким можна забути про проблеми з кістками та зубами. Стоматологи дійсно запевняють, молоко – єдиний напій, крім води, який не шкодить зубам. Науковці з Уельса стверджують, що в любителів молока рідше трапляються інфаркти. Їхні колеги з Гарварду виявили користь молока для жіночого організму. Воно допомагає жінкам завагітніти, адже на двадцять п'ять відсотків покращує овуляцію, та й постменструальний синдром пройде непомітно, якщо час від часу пити молоко. Плюсів чимало, але противники молока теж мають свої аргументи. Авторитетне видання British Medical Journal оприлюднило шведське дослідження серед ста тисяч осіб, які споживали багато молока протягом двадцяти років. Так от, жодного покращення в кістковій тканині вони не помітили. Зате виявили, що шведи, які не пили молока, жили зазвичай довше. Знову ж таки, вчені з Гарварду встановили, що молоко погіршує стан подразненої шкіри, а іноді є причиною акне. Статистика стверджує, що в однієї людини зі ста воно спричиняє алергію, а в багатьох – нежить і кашель. І тут учені наводять цікавий факт. Люди, єдині ссавці, що пройшли етап грудного вигодовування, повертаються до молока. Натомість усі тварини знайшли собі інші джерела кальцію і почуваються добре. Водночас жодні з перелічених досліджень не закликають повністю виключати молоко з раціону. Ніч перед іспитами, запальна вечірка, останні години, щоб доробити річний звіт. Усім нам іноді доводиться витискати зі свого організму максимум. На допомогу приходять енергетичні напої. Зараз кофеїн допоможе з усім впоратись, однак є одне застереження – не зловживайте, інакше проблеми неминучі, запевняють лікарі. Зі збільшенням рівня продажу цих напоїв зросла й кількість викликів швидкої, безпосередньо пов'язаних з ними. Якщо дві тисячі сьомого року їх було десять тисяч, то всього за чотири роки вдвічі більше. Третину таких пацієнтів у реанімацію привели проблеми із серцем. Окрім пришвидшеного серцебиття, біль у грудях та навіть судоми. Найчастіше не готовими до такого стимулятора були люди після сорока років. Нові дослідження доводять, енергетичні напої можуть спричинити й сильні головні болі. Причина знову ж таки у великому рівні кофеїну. Як тільки він виводиться з організму, тіло вимагає нову порцію саме таким неприємним способом. По-третє, маєте всі шанси викликати діабет. Оскільки кофеїн розбавлений великою кількістю цукру, то клітини, які виробляють інсулін, одного дня можуть просто втомитися. Ще гірше, якщо комбінувати ці напої з алкоголем. Перші діють як стимулятори, алкоголь – як депресант. Тому людина не відчуває, наскільки сп'яніла і часто переоцінює свої можливості. По-друге, таке поєднання виводить з організму ще більше рідини, чим у рази збільшує інтоксикацію від алкоголю. А це означає, що ранок почнеться із суворого похмілля. Тим не менше, саме поєднання енергетичних напоїв та алкоголю найбільше до вподоби європейській молоді, а саме сімдесят відсотків.
На сполох уже б'є Світова організація здоров'я. Водночас лише за минулий рік виробники напоїв заробили двадцять шість мільярдів доларів. Ця суперечка, здавалося, не закінчиться ніколи. Що корисніше пити чай чи каву? Науковці спробували розібратися та достойної відповіді так і не знайшли. Обидва напої мають як переваги, так і недоліки. Почнемо з чаю. Доведено, любителі цього напою мають менші шанси захворіти інсулінозалежним видом діабету. А якщо він є, то чай сповільнить прогресування хвороби. Він також зменшує ризики виникнення проблем із вагою, серцем та знижує ймовірність захворіти на рак. Та є застереження до британців, які люблять доливати до чаю молоко. Цим вони нейтралізують протиракові властивості напою. Добрі новини для людей, які не обмежуються двома чашками чаю. Вчені з'ясували, ті, хто випиває чорний чай чотири рази в день, мають нижчий рівень кортизолу, гормону стресу, а ті, які не обмежують себе в зеленому чаї, рідше скаржаться на печінку. Однак недолік чаю таки знайшовся. У нього чимало таніну, що зменшує засвоєння заліза. У важких випадках це може спричинити анемію. А тепер про каву. Вона теж має чимало переваг. По-перше, зменшує ризик хвороби Альцгеймера та захворювань серця. Окрім того, завдяки кофеїну ви краще пам'ятатимете список вечірніх покупок у супермаркеті. А якщо приймаєте знеболювальні, то вони діятимуть краще. Втім, є і застереження. Данські науковці знайшли підтвердження, що надмірне споживання кави може спричиняти завмирання плода. Проте йшлося про міцну каву з невеликою кількістю молока та цукру. Інші вчені, дослідивши тисячу хімічних елементів у смажених кавових зернах, виявили, що дев'ятнадцять із них канцерогенні. Але жодне з цих досліджень не радило відмовлятись від напою.
Суперечки про користь та шкоду кави для здоров'я ведуться давно. Один з найпопулярніших напоїв є предметом суперечок учених і медиків всього світу. Згідно з оцінками фахівців, в середньому за день в світі випивають близько двох мільярдів чашок кави. У С Ш А одна доросла людина випиває в середньому дві-чотири чашки кави на день. На думку більшості експертів, така кількість кави досить невелика і може бути корисною для здоров'я. Однак є вчені, які стверджують, що всього лише одна-дві чашки кави щодня можуть нашкодити людині. Кому ж можна вірити? Основний інгредієнт кави – кофеїн, який міститься не тільки в кавових зернах, але також в чаї, насінні какао, деяких видах горіхів та шоколаді. Кофеїн діє як стимулятор, активуючи центральну нервову систему. Він допомагає впоратися з втомою і покращує концентрацію та увагу. Стимулюючий вплив кофеїну починається через п'ятнадцять хвилин після того, як людина випила кави, і може тривати до шести годин. Як показали наукові дослідження, кофеїн надає не тільки стимулюючу дію. Так, вчені зі штату Мічиган повідомили про те, що три чашки кави на добу знижують вірогідність раку печінки на п'ятдесят відсотків.
Також кава може бути корисна для роботи мозку. Так, згідно із ще з одним дослідженням, дві чашки кави на день можуть поліпшити пам'ять. Ряд досліджень показав, що кава може мати позитивний вплив на серце, а також знижує вірогідність діабету другого типу. Не всі вчені поділяють точку зору, що кава корисна для здоров'я. Ряд експертів говорить, що кофеїн – один з небагатьох психостимулюючих засобів, які дозволені для застосування без будь-яких перешкод. Відомо, що кава може чинити негативний вплив на здоров'я людей, якщо нею зловживати. Відтак, американські вчені повідомили, що чотири-сім чашок кави на день можуть призвести до безсоння, нервозності, надмірної збудливості і тахікардії. Також фахівці рекомендують не зловживати кавою вагітним і людям із захворюваннями серця і судин. Ряд експертів рекомендують обмежити або навіть заборонити каву дітям, мотивуючи тим, що кава може викликати безсоння, а порушення сну для дітей призводить до проблем з навчанням.